У 1970 році затвердили директора Чорнобильської АЕС Віктора Бриханова. Того ж року почалося будівництво станції. Цікавий факт, що у фундамент головного корпусу заклали нержавіючу капсулу для майбутніх поколінь. Що там було, офіційно невідомо, але неважко здогадатись, щось в дусі «Пусть живет Советский Союз», «Слава вождям Компартії» или «Мир, труд, май». Паралельно за 3 кілометри від АЕС почали будувати місто-супутник Прип'ять. Його планували як зразкове місто майбутнього на 80 тисяч мешканців. Перший енергоблок планували запустити в 1974 році, але вже на початку будівництва стало ясно, що все йде не за планом. Головний підрядник вперше працював з атомною станцією, тому скарги сипалися одна за одною. Повільна робота, низька якість та затримки з обладнанням. Тому терміни перенесли спочатку на 1975 рік, пізніше на 77-й, але втретє вже переносити ніхто не збирався. Тому будівельники буквально загнали в шалену гонку, аби вкластися в строки. І ось, 26 вересня 1977 року о 20:20 турбогенератор першого енергоблоку був увімкнений. Так в Україні запрацювала перша атомна електростанція. Але ніхто не знав, яка ціна за це буде заплачена.